Служба безпеки України в черговий раз викрили ще одного ворожого інформатора. Зловмисник надавав до Ф С Б Росії локації підрозділів Збройних сил України в Краматорську та на його околицях. Найбільше ворога цікавило координати блокпостів та укріпрайонів, розташованих на цій території.
Досудовим розслідуванням встановлено, що ворожим інформатором виявився місцевий адвокат, який довгий час проживав у Росії і таким чином потрапив у поле зору Ф С Б. До початку повномасштабного вторгнення юрист повернувся на Донеччину і навесні двадцять третього року отримав перше завдання від своїх кураторів. Для його виконання він особисто обходив місцевість та приховано фіксував локації підрозділів Збройних сил України на території Краматорська.
За словами Галини Прищепи, потім зловмисник накладав зібрані відомості на Google карти та звітував Ф С Б.
За таку роботу ворожа спецслужба обіцяла адвокату евакуацію на територію Росії, втім С Б У завадила планам окупантів та влітку двадцять третього року затримала цього адвоката. Суд визнав його винним за частиною сьомою статті сто одинадцятої з позначкою один, це надання незаконним збройним формуванням та збройним формуванням країни-агресорки допомоги у веденні бойових дій проти З С У.
Зловмисник отримав чотирнадцять років ув'язнення з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування на такий самий строк та конфіскацією майна. На користь держави у засудженого конфісковано будинок вартістю понад двісті п'ятдесят тисяч гривень.